Сьогодні ми хочемо народити по-справжньому крутий підрозділ в складі нашої потужної бригади. І перша річ, яку ми хочемо передати цьому підрозділу, це меморіал. І друга річ, яку ми сьогодні хочемо передати в руки командирам підрозділу «Гуахіро», це прапор з символікою «Гуахіро». І ще одна річ, яку ми хочемо передати в підрозділ, це шеврон «Гуахіро». Відтепер у вас є свій прапор, у вас є своя символіка, у вас є своя історія. І на ваших плечах велика відповідальність не замарати честь тих, хто цей підрозділ створював і, на жаль, вже не з нами. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!